Лавров використав інтерв'ю американським ЗМІ, щоб повторити відмову агресора Росії від мирних пропозицій США. Москва демонструє, що вона не відмовилася від своїх військових цілей щодо України. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров використав інтерв'ю американському ен бі сі, щоб повторити відмову Кремля від мирних ініціатив США. Про це пише Інститут вивчення війни. Аналітики звернули увагу. Лавров знову говорить про так звані першопричини війни. Він заявив, що це нібито розширення НАТО і, цитую, порушення інтересів безпеки Росії. Цитата. Постійні наполягання Лаврова на тому, що будь-яке припинення війни має бути спрямоване на усунення її так званих першопричин, свідчать про те, що воєнні цілі Росії не змінилися. В інституті зазначають, Лавров намагається показати президента Володимира Зеленського перешкодою для миру, а мета Кремля – приховати небажання домовлятися у терміни, запропоновані президентом США Дональдом Трампом. Цитата. Лавров неправдиво заявив, що начебто Зеленський на даний момент не є легітимним лідером України. Кремль навмисно перекручує Конституцію і закони. Аналітики вважають, Лавров хоче виправдати відмову Росії від перемовин і схилити громадську думку США на користь Кремля. Також він намагається приховати порушення Росією Будапештського меморандуму. Цитата. Лавров заперечив, що Росія порушила минулі міжнародні угоди і відкинув майбутні гарантії безпеки для України. Аналітики нагадали, меморандум прямо зобов'язує Росію, США і Велику Британію поважати незалежність і кордони України. Загалом гарантії безпеки стали головною темою зустрічей Дональда Трампа із Володимиром Зеленським і сімома європейськими лідерами вісімнадцятого серпня в Білому домі. Трамп домовився про спільну роботу над гарантіями, подібними до п'ятої статті НАТО. Вона означає: напад на одного союзника – це напад на всіх. Деталей поки що немає, але вже дев'ятнадцятого серпня Трамп на Fox News заявив: Україна не може бути членом НАТО, проте європейські країни готові розмістити війська в Україні. Він додав, американських наземних сил там не буде, але США готові надати повітряну підтримку. Трамп навіть висловив думку, що Путін може погодитися на такі гарантії. Цитата. «Але ми дізнаємося про це найближчими тижнями». Кремль, у свою чергу, виступає проти будь-яких іноземних військ в Україні. У той самий день після зустрічей із Зеленським та європейськими лідерами Трамп телефоном говорив із Путіним.
За його словами, йшлося про можливість прямої зустрічі Зеленського з Путіним. А після цього має відбутися тристоронній саміт за участю США, України та Росії.